Постійні, коротше, істерики, сльози, крики, скандали. Просто дитина, яка кричить, здається, на весь світ, і, і всі дивляться на тебе, яка б'ється на підлозі, яка не хоче нікуди, не хоче йти туди, куди ти її ведеш. І взагалі це все про вік від одного до трьох років. <laughs> Зараз моєму сину один і п'ять, і це те, що зараз ми з ним проходимо. І саме ми з ним проходимо, тому що я вважаю, що як би нам складно не було зі сторони мами, це те, що дитині також складно, він також опановує нові відчуття, нові емоції, новий світ, тому не, не потрібно бути егоїстами і знецінювати емоції дитини, а також усвідомити те, що йому також важко. Всім привіт, мене звати Соня, і я рада вас бачити на своєму каналі. Я мама півторарічного майже хлопчика, один і п'ять, йому було ось у жовтні, в листопаді йому буде вже півтора року. Я просто в шоці з того, як швидко летить час і як швидко доводиться стикатися з новими і новими кризами, проблемами, стрибками зростання, новими зубами, проблеми зі сном і так далі.
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Щоб ти зрозуміла, що ти не одна, що нас таких багато, що не потрібно дивитися на когось і думати, боже, там вона ідеальна мама. У всіх нас є складні моменти і складні періоди з дитиною. З однієї сторони, це наш всесвіт, наше все, а з іншої сторони, це і найбільша <laughs> проблема, так би мовити. Що ж хочеться сказати в цьому відео? По-перше, це те, що ти не одна і варто просити про допомогу. Я не знаю, ким працює твій чоловік, де він, можливо, він військовий, і я вдячна за те, що він робить для... У мене тут потяг приїжджає, хвилиночку. Можливо, він військовий, і я вдячна йому за захист нас, наших рідних, нашої землі. Давайте задонатимо на фонд. Але якщо твій чоловік вдома, в нього є така можливість побути хоча б півгодинки, годинку на день з дитиною вашою, з вашою спільною дитиною, нагадую, то користуйтеся цією можливістю е- без жодного сумніву, без жодного докору себе, тому що це необхідно приділити час, бути сама з собою, не забувати, що ти є у себе. Це насправді дуже важливо. Проси допомоги також у своїх батьків, батьків чоловіка. Також, що хочеться сказати, це те, що якщо в тебе є дуже там близькі подруги, куми, кому ти довіряєш, також, без сумніву, проси про допомогу, проси про ті п'ять-десять хвилин, щоб просто вмитися, прийти до тями, нафарбуватися, посміхнутися собі на камеру, зняти якесь коротеньке відео в TikTok і насолодитися собою, але приділити собі ті п'ять хвилин. Приділи собі ті п'ять хвилин. Наступне, що я хочу тобі порадити, це те, що проводь більше часу на вулиці. Я знаю, що ти і так це робиш, з дитиною багато гуляєш, а інколи і взагалі не хочеться виходити гуляти, але зроби це через силу. Вдома залишається весь цей безлад, весь цей немитий посуд, всі ті розкидані іграшки, а ти проводиш час на свіжому повітрі і тим паче, якщо там уже вік дитини більше року, можна піти там в дитячий майдан, на дитячий майданчик, і дитина буде зацікавлена, і в тебе буде час ті дві-три хвилинки, поки він щось не почне робити, відволіктись, вдихнути, тому що вдома оці стіни, оці обов'язки, постійне там прання, викинути сміття, те скласти, те розкласти, те приготувати, те помити, воно просто навіть на тебе тисне тим, що це все існує. От дуже раджу. І також такий shopping time також дуже раджу виходити в магазин, комарі. Виходити в магазин саме без дитини, залишати його там з чоловіком, з ким ви можете залишити, або навіть у кого є можливість, на ту годинку можете найняти нянечку. Звичайно, пройдіть всі етапи, побудьте з нянечкою, з дитиною разом, там, щоб дитина до неї звикла, адаптувалася. І, звичайно, це має бути людина, якій ви довіряєте, тому що я знаю, що таке материнська тривожність, тому я знаю, як з кимось залишити дитину. Я б не залишила просто там з людиною, яку я вперше ось сьогодні побачила. І сходіть в магазин, в магазин сама, купіть там якусь собі нову помадку, сходіть по Аврорі, накупіть таким, якихось нових черпаків, пакетиків мусорних. Коротше, це дуже класна терапія. Щодо до терапії, то справді, я, якщо ви розумієте, що є оці нотки депресивні, після родової депресії, <laughs> не обов'язково вона повинна бути відразу після пологів, дівчата, вона може бути і коли вашій дитині і рік, і три, і п'ять, і ви навіть про це можете, ну, можете це не усвідомлювати. Тому е, одна консультація з психологом вам може дуже допомогти, і ви зрозумієте, чи вам це потрібно, чи ні, чи вам є на що працювати. І раз на тиждень е, там ті гроші на ту консультацію з психологом, я думаю, вже можна виділити. Я так кажу, а сама ще, ще цього не зробила. Тому що дуже легко насправді загубитися е, в материнстві. Це, з однієї сторони, е, добре для дитини. Ти присвячуєш їй всю себе, всі свої, весь свій час, всі свої емоції. Е, І це взагалі важлива місія в цьому світі – виростити нову людину. Але важливо в цьому всьому, всьому справді не загубити себе, тому що особливо там, якщо е, дуже капризна немовля, ти там цілий день, і навіть вночі тобі навіть немає коли помити голову, і ти просто в тебе в якийсь момент приходить, або у кого грудне вигодовування, це взагалі дитина там перші місяці може годинами висіти на грудях. Я знаю, в перший місяць, коли Тимур їв більше сорока хвилин, я думала, господи, це що так завжди буде? Це ж здуріти можна, це скільки разів, це скільки часу. І ти справді можеш так загубити себе, тупо запитати себе, а де в цьому всьому я? <laughs> Що я можу зробити? Де мої бажання? Де мої якісь дії? Тому так, ті походи в магазин е, самі також дуже важливі, терапевтичні. Про психолога також не забувайте. Наступне – це поменше мультфільмів. Я е, ще коли навіть не народжувала, е, я так і думала, ну ще там і в планах вагітності не було, я завжди думала, що мультики там в такому ранньому віці це недобре. І справді, е, коли ми переїжджали до Польщі, ми зараз в Польщі, про це, я думаю, також будуть окремі відео, відео на каналі, тому що це така важлива подія в моєму житті і не з самих зараз приємних. <laughs> Це те, що ми в дорозі дуже багато вмикали мультиків. Ну, звичайно, дитина капризує, йому нудно і потрібно було його чимось зайняти. Там ігри йому там швидко набридали. Це дорога не чотири, не п'ять годин і навіть не дванадцять. Ви самі розумієте, що це був переїзд через всю Україну і також ще пів Польщі. Тому це була дуже тривала дорога, і ми використали мультики. А потім ми побачили вже такий момент, що бере він телефон і е, включайте, типу, все. Е, звикання. Ми, ну, дозовано, там, можливо, там хвилин десять-п'ятнадцять, максимум двадцять на день у нас було таке, що ми могли йому якусь там бульку чи тракторець увімкнути. А, але е, я з шести десь місяців вісьми включала йому пані Калину, таке в нас було, там хвилин десять. Е, звичайно, я зранку могла включити, щоб спокійно там митись, попити каву або ще навіть поніжитися в ліжку. Пані Калина в нас <laughs> була присутня, але саме мультфільми в нас отак з'явились в цей момент переїзду. І ми так почали вмикати, і я, я вам кажу, це ніщо інше, як мультики. Вночі він м, почав прокидатися і кричати без причини. Е, я знаю про нічні терори, що вони можуть вже траплятися в цьому віці, але е, тут суть була в тому, що коли ми прибрали мультики повністю, ну, взагалі він не дивився ні на телефон, ні на планшет, ніде ніяких таких подразників, тобто вночі дитина спала нормально. Не було цих якихось всплесків, істерик, цього всього було менше. Тому я рекомендую вам Крайній випадок, це п'ять хвилин, там десять для вашого часу ввімкнути якусь пані Калину або там англійською мовою місіс Рейчел, так, м-, можна щось таке включити, воно, е, дуже сильно не зашкодить, <laughs> воно взагалі себе позиці-, позиціонує як, е, розвиваюче. Е, ще є такі подібні канали, просто я їх не запам'ятала, тому зараз не скажу. Можете ввімкнути, але отак, щоб мультфільми, щоб дитина залипала, то не треба цього робити, особливо в такому віці, <sighs> тому що, я кажу, це дуже сильно відображається на психіці. На своїй дитині я це побачила. Наступне. Е, солодким також потрібно бути дозованим, тому що це також підрів-, підвищує рівень дофаміну, потім цей дофамін так само падає і емоції йдуть вниз, тому також можуть траплятися оці істерики, тому солодке також має бути дозоване. Там якась цукерочка в день після основного прийому їжі, так як і для нас, дорослих, нічому не зашкодить, все добре, печивко, цукерочка, нічого страшного в цьому немає, не демонізуємо, але все це потрібно контролювати, щоб це все було дозовано. У мене знову потяг. Нічний сон у Тимура, е, ну, неспокійний, я б так сказала, е, в основному. Є такі ночі, які більш-менш він там прокинувся, попив і лягає далі спати. Але після року в нього він, як я кажу, позднєкликастий. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, яка це відсилка на який мультфільм. В нього почали пізно лізти зуби, і в нього зараз лише шість зубів, і тепер, е, зараз в нього оце вже більше місяця, повільно, набряками, ну, важко лізуть два зверху ці і тут два зубики. Тобто ще шість зубів, і це просто це треш. <laughs> Дякую Нурофену за те, що трішки можемо жити. Взагалі, час проводження з дитиною плюс в тому, що його можна зацікавити будь-чим і будь-на який час. Він обожнює перебирати посуд, він обожнює <laughs> гратися, там туалетний папер розмотувати по кімнаті, всякі такі штучки побутові, там яблука <laughs> перекладати. І, звичайно, іграшки. Він, ну, обожнює свої тракторці, машинки, кубики. А також він обожнює книжки. Правда, зараз трішки почав рвати. Складно пояснити, що цього не можна робити, якщо воно класно так. Але ми намагаємося. У нас взагалі е, серія від Боді, ту, що нам подарувала Олічка.
Сестричка моя на рік Тимурові книжки від Боді, вони такі цупкі, тому він їх не рве. А ми від, з, ми замовляємо книжки від Дісней клубу, вони такі ж паперові, зрозуміли, він почав їх оце, оце тільки почав їх рвати. Книжки його також дуже зацікавлюють, і мимо того, що ми читаємо їх там на ніч, наприклад, або просто день, коли він захоче історію, ми відкриваємо книжку і показуємо йому, що там де. Це його також дуже завлікає, дуже зосереджує його увагу, коротше, займає його час, але це також і ваш час. Але як е, ідею для часопроводження з дитиною дуже, дуже і корисно, і м- не в напряг, знаєте, можна собі чашечку кави, чаю заварити, однією рукою гортати книжку дитині і там показувати. Ось дивись, ведмедик, хто це? Ведмедик. Ну, я думаю, ви самі знаєте, як ви займаєтеся своєю дитиною розвитком. Тимур, у нього є улюблена книжка «Солом'яний бичок», і він в цій книжці знає все, від камінчика, метелика, зайчика, мишки до бабусі, дідуся і основних там персонажів. Тому так, можна попити каву таким чином. <laughs> Такий вам лайфхак. У моменти істерики я вам раджу вдихати, видихати. Оце, оці практики всі для заспокоєння, вони тут діють. Вийдіть в другу кімнату. Головне, щоб це, ну, це якщо вже прям межа. Взагалі не залишайте дитину саму з її емоціями, це буде для неї травмуюче. Але якщо ви розумієте, що, ну, от все, ви там, наприклад, у вас виникає таке бажання, що ви думаєте, що ви можете вже вдарити свою дитину, то взагалі рекомендую виходити. <laughs> Це якраз таки не зашкодить уже в цей момент дитині. А взагалі, якщо у вас виникає бажання вдарити, то я раджу звернутися до спеціаліста, психотерапевта, тому що е, насилля – це ненормально, і взагалі ви повинні самі усвідомлювати, що насилля породжує насилля. Е, ми повинні навпаки навчити дитину вирішувати конфлікти, там, ситуації такі іншим шляхом, а тут ми будемо самі в момент там якоїсь агресії, підвищеного там такого цього настрою взагалі підіймати на дитину руку. Просто в один момент потім дитина також це з вами зробить. Якщо ваша дитина вже б'ється зараз, це нормально. <laughs> Це там не те, що ненормально, вам хтось скаже, що дитина вже там вас б'є, вас ні в які рамки не ставить. Дитина півтора року ще тільки пізнає цей світ, рік, півтора, два. Вона тільки пізнає цей світ, пробує межі дозволеного. І саме тут ви маєте показати, що можна, а що не можна. Тому що свідомо, що дитина півтора року б'є, або як мені казали, що твоя дитина вже тобою маніпулює.
Причинно-наслідкові зв'язки, які з'являються близько чотирьох років усвідомлень, коли дитина вже все знає, вміє говорити, дитина в півтора, в рік-півтора маніпулює. Добре, зрозуміло. Так, момент такий тяжкий, коли дитина от істерика, вона требує, як українською це сказати, коротше, вона требує своє, то е, знайте, це всього <laughs> лише те, що дитина хоч, ну, хоче щось, і вона це намагається отримати, вона не маніпулює вами, вона просто е, хоче щось і шукає шляхи, як це отримати. Тут уже надалі так буде, ну, потрібно якісь свої кордони ставити, щоб дитина там, якщо ви сказали ні, то, будь ласка, дотримуйтеся цього ні, тому що якщо хоч один раз ви це сколихнете, дитина розумітиме, що угу, якщо я буду продовжувати так робити, тобто, ну, це не маніпуляція, це просто таким чином він досягатиме того, чого він хоче. Просто ми це сприймаємо за маніпуляцію. Я розумію, коли дитина вже прям там істерика, хочеться йому дати те, що він хоче, та й все. Але е, стримайтеся, переключіть увагу. У таких дітей дуже легко переключити увагу. Е, я забираю Тимура з парку, з дитячого майданчика тим, що я покажу йому собачку, що вдома нас щось чекає, а пішли щось подивимося, а давай е, зайдемо в магазин, ми зараз щось ж купимо і підемо готувати їсти. Ну, коротше, придумуйте <laughs> дитині історії, заговорюйте їх, щось розповідайте, вони слухають і люблять, коли їм розповідають щось просто шалено. Перемикають увагу, швидко забувають. І є такі моменти, коли їм щось дуже хочеться, і вони довше плачуть, довше забувають, але дайте дитині пережити ці емоції, допоможіть йому пережити ці емоції, обійміть, поцілуйте, скажіть, що мама поруч. Боятися там, наприклад, це нормально, чи не хотіти це нормально, але ми мусимо там іти, мусимо це зробити, поясніть, поговоріть. Нехай дитина зараз не зрозуміє те, чому потрібно чистити зубки, а він, ну, зараз не дається чистити зубки, в нього істерика. Можливо, щас, зараз він не зрозуміє, але те, що ви будете йому пояснювати спокійним тоном, обіймаючи, він вас е, зрозуміє ваш настрій, можливо, не вас. Є такі моменти, коли йому пофіг, звісно, що ти там будеш помаленьку, потихеньку пояснювати, він буде орати і все. Тут просто вже потрібно або спробувати справді переключити увагу на зовсім щось інше, щось йому дати, якийсь інший предмет зацікавити, або просто дати пережити ці емоції, просто там обійміть, поцілуйте, скажіть, скажіть, що мама поруч. Може бути таке, що він і поцілунки, і обійми буде відштовхувати. То тут сила та терпіння та просто так, терпіння це пережити. Все це проходить. Ми всі знаємо про кризу там двох-трьох років, але ось криза півтора року, криза року.
Давайте так, е, кожна дитина різна, кожна дитина індивідуальність, і в когось ці кризи настають раніше, пізніше, в когось скачок зростання тоді, тоді, в когось зуби лізуть раніше, в когось пізніше. Давайте так, оцей весь період <laughs> становлення особистості, усвідомлення дитини, що він, що я є я, він складний і довготривалий, тому тут немає такого періоду, десь буде легше, десь буде складніше, все буде по-своєму складно, але все можна здолати. Просто також дбайте про себе, про свій стан, виділяйте собі той час, який вам потрібний, почитати, попити каву, прогулятися, зарядитися тією енергією, щоб потім віддавати їй цю енергію своїй дитині. Я кожного разу себе зупиняю в моменти такі, ну що, що ж це таке там, ну чому? Треба просто зрозуміти, це абсолютно е, нова людина, в якої формується психіка, формується вподобання, формується власний характер, власне я. І взагалі вона вперше також живе це життя і ще й вчиться його жити взагалі з нуля просто. Тому любіть свою дитину, цінуйте свою дитину, цінуйте все рівно цей час з ними маленькими. Мені дуже багато попадається відео в TikTok, де розкидані іграшки, потім дитина виростає все чисто, і ти вже сумуєш за тими розкиданими іграшками. Так що цінуйте цей час зараз, поки воно таке маленьке, таке рідне і так е, тебе потребує. Всім дякую за перегляд, підписуйтеся на мій канал, залишайте ваші лайки і до нових зустрічей. Всім па-па!
Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.